Вітаю, друзі! Про що сьогодні? Про серпень. Кажуть, що серпнем літо вгамовує спеку своїх полуднів і встеляє ранки прохолодними росами. Серпень збирає врожай в комори, нагадує про близьку осінь, попереджає прикметами про майбутню зиму. А ще цей місяць щедрий для українців своїми святами – державним та церковними. Тож сьогодні саме час з'ясувати, чи існувало в українській традиції святкування медового, яблучного і горіхового спасів. Етнологи запевняють, що нічого спільного з українськими звичаями вони не мають і насправді відображають російську народну традицію. Так, публіцистка, авторка блогу про історію і культуру України Дана Вишнівська відзначає: народні назви й традиції трьох серпневих свят – спасів дуже відрізнялися в українців і росіян у XIX столітті. Щоб у цьому пересвідчитися, досить зазирнути до поважних етнографічних праць. Хотілося б думати, що це просто неуважність журналістів, а не політика русифікації через культуру. Можливо, джерелом дезінформації стала книга Сапіги «Українські народні свята та звичаї», яка є найбільш доступною в мережі інтернет і вплинула на зміст україномовної Вікіпедії. Ця книга досить непогана для початківців, але в ній змішані в одне ціле українські та російські звичаї трьох спасів. Дослідниця також виявила, що ні український народознавець Василь Скуратівський у своїй праці «Дідух. Свята українського народу», ні етнограф Олекса Воропай у двотомнику «Звичаї нашого народу» не зафіксували назв «медовий» і «яблучний» щодо першого та другого спаса відповідно. Крім того, етнографи не описують жодних українських обрядів на свято третього Спаса. То чому ж російські обряди почали описувати як, власне, українські? Етнолог, доктор історичних наук і професор Валентина Борисенко цю плутанину пояснює непрофесійністю дослідників. У 90-х роках, ознайомившись з етнографічною літературою, не дочитавшись, що в ній описано, аматори від етнографії придумали кілька спасів – медовий, яблучний, горіховий. Але це з розряду фантазій. У народі був один спас – 19 серпня.
Лише дуже локально часом свято Маковія 14 серпня називали Малим Спасом. Справді, якщо ми звернемо увагу на найбільш поширені народні назви трьох свят, зауважує Дана Вишнівська, то побачимо суттєві відмінності. 14 серпня в українців Маковія, Спас на воді. У росіян Медовий Спас, Спас на воді. 19 серпня в українців просто Спас, Великий Спас, Святий Спас, умовно Медовий, а в росіян Яблучний Спас. 29 серпня в українців після свято Успіння святкують Успіння, першу пречисту, а в росіян Хлібний Спас, Горіховий Спас, Спас на полотні. Слово «спас» – це скорочено слово «спаситель». Отже, розуміння того, з якого слова походить народна назва свята, дозволяє зробити висновок, що додавати до нього взяті з російської культурної традиції прикметники точно не варто. Запам'ятайте, не існує ні медового, ні яблучного, ні ще якого-небудь Спаса. Бо Спас – це Спаситель наш, Ісус Христос, наголошує настоятель Свято-Миколаївського храму ПЦУ Полтави отець Олександр Дедюхін. Дні Спасів особливі. Уже через кілька днів віряни підуть до церкви, щоб віддати данину Спасителеві, поставити свічку, освятити дари природи, помолитися і попросити у Ісуса Христа миру, здоров'я, добра, а також усвідомити необхідність віри у Всевишнього. Про традиції кожного з цих святкових днів у наступних випусках. Друзі, звертаю вашу увагу, що нового церковного року, який розпочинається уже за місяць, 1 вересня, для православних вірян багато що зміниться. Так, за новоюліанським літургійним календарем, прийнятим на синоді ПЦУ 24 травня, з наступного року дати святкувань будуть такими.
День семи мучеників Маковеїв або Маковія 1 серпня. Преображення Господнє 6 серпня. Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня, а перенесення до Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа на полотні 16 серпня. Успенський піст триватиме з 1 по 14 серпня. Божої милості нам, люди, наснаги, віри і перемоги. Все буде Україна!